У далеких степах Монголії, де вітер носить пісок крізь тисячоліття і де зберігаються найдавніші таємниці світу, живе останній із великих шаманів роду Борджигін. Його ім'я Темучін-Тенгрі, спадкоємець духовної лінії, що веде свій родовід від часів самого Чингісхана. Цей чоловік, якому виповнилося 83 роки, провів усе своє життя у спілкуванні з духами предків і небесними силами. Його очі, затьмарені віком, бачать те, що приховано від інших, а його слова ніколи не були порожніми. Минулої ночі, коли місяць був у повні і зірки вишикувалися в особливій конфігурації, що трапляється раз на 100 років, Темучін-Тенгрі отримав видіння, яке струсонуло його до глибини душі. Це було не звичайне передбачення, а потужне откровення, що надійшло від самих вищих небесних сил. Шаман терміново зібрав найближчих учнів і поділився з ними тим, що побачив у священному трансі. «Слухайте мене уважно», – сказав він, – «бо те, що я скажу, не є плодом людської уяви чи бажаних мрій. Це голос самого Тенгрі, великого неба, що простирається над усім світом. Минулої ночі духи предків прийшли до мене в колі священного вогню, і серед них був сам великий Чингісхан, засновник нашої імперії. Він показав мені картини майбутнього, які розгортаються як сувій перед очима того, хто має духовний зір. Бачу я великий конфлікт, що роздирає східні землі вже понад 2 роки. Це війна між братніми народами, де кров ллється рікою, а матері оплакують своїх синів. Але час цієї війни добігає кінця швидше, ніж хто-небудь може собі уявити. Духи кажуть, мені залишилося лише кілька місяців до того моменту, коли все зміниться кардинально. Великий дракон з півночі, що роздуває полум'я війни своїм диханням, раптово задихнеться. Стане це не від зовнішньої сили, не від ударів ворога, а від внутрішніх судорог, що вразять його серце. Я бачу, як великий правитель цієї північної держави, той, хто править залізною рукою вже понад чверть століття, раптом впаде. Не від кулі ворога, не від отрути змовників, а від власної крові, що повстане проти нього. У той день, коли це станеться, сонце зійде, як завжди, але до заходу все зміниться назавжди. Армії, що стояли проти одна одної, раптом зупиняться, бо не буде того, хто наказуватиме стріляти. Командири отримають суперечливі накази, солдати кинуть зброю, танки зупиняться посеред поля бою. За одну добу війна, яка здавалася нескінченною, припиниться сама собою, наче велетенська машина, з якої раптом вийшла душа.
Але не радійтеся передчасно, бо це лише початок більшого потрясіння. Коли великий дракон помре, його тіло розпадеться на частини, і кожна частина буде боротися за те, щоб стати новою головою. Почнуться внутрішні війни, набагато страшніші за ту, що закінчиться. Брат піде на брата, генерал на генерала, губернатор на губернатора. Але найстрашніше ще попереду. Тенгрі, велике небо, терпляче зносило беззаконня північного дракона, але терпінню є межа. За всі злодіяння, за пролиту невинну кров, за знищені міста і розірвані родини небеса накличуть кару, якої ще не знав світ. Я бачу, як з глибин землі піднімається темна сила. Це незвичайне землетрусіння, незвичайний катаклізм. Це сам дух землі повстає проти тих, хто осквернив її святість кров'ю невинних. Великі тріщини розколять північну державу навпіл, міста проваляться під землю, а там, де колись стояли палаци тиранів, утворяться глибокі провалля. Москва, що вважала себе третім Римом, розколиться на три частини великим проваллям, що пройде від Кремля до околиць. Санкт-Петербург, побудований на кістках робітників, піде під воду разом із своїми золотими куполами і мармуровими палацами. Вода також повстане проти кривдників. Великі ріки вийдуть з берегів не через дощі чи танення снігу, а через гнів водних духів. Вони зійдуть з небес потоками, що змиють усі пам'ятники гордині і насильства. Волга, що завжди була матір'ю російських земель, повернеться проти своїх дітей і затопить усі міста на своїх берегах. Озера перетворяться на киплячі котли, а моря відсунуться від берегів, щоб потім повернутися величезною хвилею, яка очистить землю від скверни. Байкал, священне озеро, вип'є всю воду з річок і озер навколо себе, залишивши величезні території без води. Вогонь небесний також виконає свою частину кари. Блискавки будуть бити не в дерева чи будівлі, а прямо в серця тих, хто наказував вбивати. Великі пожежі охоплять ліси і степи, але не звичайні пожежі. Вони будуть горіти навіть під водою, навіть під землею, бо це буде священний вогонь очищення. Сибірські ліси горітимуть місяцями, створюючи хмари диму, що затемнять сонце над половиною континенту. Газові родовища спалахнуть один за одним, наче свічки на величезному торті смерті. Повітря також стане ворогом тиранів. Великі буревії, торнадо і урагани пронесуться по північних землях, знищуючи все на своєму шляху. Але найстрашніше це буде отруйне дихання землі, що піднімається з тріщин. Воно вражатиме легені людей, змушуючи їх задихатися власною жадібністю і злістю. Над Уралом утвориться постійна хмара отруйних газів, що зробить ці гори непрохідними для всього живого.
Коли почнуться ці катаклізми, мільйони людей кинуться тікати з проклятих земель. Це буде велике переселення, подібне до того, що відбувалося в давнину, коли наші предки кочували степами. Але цього разу люди бігтимуть не в пошуках кращих пасовиськ, а рятуючи власні життя від гніву природи. Я бачу довгі колони біженців, що тягнуться через кордони. Жінки несуть дітей на руках, старці спираються на палиці, молоді чоловіки ведуть за руку літніх батьків. Вони йдуть пішки, на машинах, на поїздах, усім, що може рухатися. Але природа не дасть їм легкого шляху. Землетруси руйнуватимуть дороги, повені змиватимуть мости, снігопади заметуватимуть стежки. Сусідні країни спочатку намагатимуться допомагати біженцям, але коли їх стане занадто багато, почнуться конфлікти. Кордони закриють, побудують стіни, поставлять солдатів з автоматами. Але хіба можна зупинити річку загороджами? Люди прорватимуться силою відчаю і почнуться нові війни, менші, але не менш жорстокі. Особливо важко буде тим регіонам, де живуть корінні народи Північної імперії. Духи предків цих народів давно чекали на відплату за століття приниження і знищення їхньої культури. Тепер вони отримають силу від самої землі, щоб повернути те, що було відібрано. Якути згадають, що вони нащадки великих шаманів, і їхня земля знову заговорить голосами духів. Буряти повернуться до буддизму своїх предків і проголосять незалежність під захистом Далай-лами. Тувинці, чукчі та десятки інших народів згадають свої древні традиції і почнуть боротьбу за незалежність. Центральна влада Північної імперії розсиплеться, як піщаний замок під дощем. Генерали і губернатори, що колись беззаперечно виконували накази з центру, тепер самі стануть правителями своїх територій. Кожен намагатиметься зберегти хоча б частину колишньої величі, але це буде неможливо. Я бачу карту, на якій замість однієї великої держави з'являється безліч маленьких. Деякі з них будуть воювати між собою за спірні території, інші намагатимуться об'єднатися в союзи, треті шукатимуть захисту у великих сусідів. Але жодна з цих нових держав не матиме й частки тієї сили, яку мала колишня імперія. Найбільше постраждають ті регіони, де зосереджена військова промисловість і атомні об'єкти. Коли розпочнуться природні катаклізми, ніхто не зможе належним чином контролювати ці небезпечні технології. Радіація поширюватиметься по великих територіях, роблячи їх непридатними для життя на десятиліття. Маяк, Семипалатинськ, Нова Земля – ці імена стануть синонімами смерті і запустіння на століття вперед.
Атомні підводні човни в Мурманську вибухнуть один за одним, перетворивши Баренцове море на радіоактивне пекло. Економіка Північної імперії, що тримається на продажу природних ресурсів, також зазнає краху. Нафтопроводи розірвуться від землетрусів, газові родовища затоплять повені, шахти обваляться від підземних поштовхів. Світові ціни на енергоносії різко підскочать, що спричинить економічну кризу в багатьох країнах. Рубль перетвориться на папір, не вартий навіть того, щоб розтопити ним піч. Великий южний сусід, мудрий дракон, що століттями спостерігав за буйством північного ведмедя, використає цю ситуацію на свою користь. Китайські війська увійдуть на спірні території під приводом підтримання миру і захисту китайських громадян. Але насправді це буде повернення земель, що колись належали Піднебесній імперії. Я бачу, як китайські інженери будують нові дороги і залізниці через Сибір, як китайські фермери освоюють родючі землі Далекого Сходу, як китайські підприємці скуповують за безцінь колишні російські заводи. Це буде не військове завоювання, а економічна експансія, проти якої неможливо боротися силою зброї. Китайські банки надаватимуть кредити новоствореним державам, китайські компанії будуватимуть інфраструктуру, китайські вчителі викладатимуть у школах. За 20 років китайська мова стане другою офіційною мовою на більшості території колишньої Російської імперії. Проте Китай також зіткнеться з проблемами. Мільйони біженців з Північної імперії намагатимуться потрапити на китайську територію, що створить величезне навантаження на прикордонні регіони. Пекін змушений буде витрачати величезні кошти на будівництво таборів для біженців і підтримання порядку на кордонах. Радіоактивні хмари з вибухів атомних об'єктів досягнуть північних провінцій Китаю, змушуючи евакуювати мільйони людей. Країна, що зараз бореться проти північного агресора, отримає несподівану перемогу, але разом з нею і нові виклики. Коли війна раптово припиниться, українські війська опиняться перед дилемою, чи повертати окуповані території силою, чи чекати, поки там саме собою встановиться порядок. Я бачу, як українські прапори повертаються в Крим і на Донбас не внаслідок військових операцій, а тому, що російські війська просто покинуть ці території. Місцеве населення, яке роками жило під окупацією, з радістю зустріне визволителів, але процес відновлення цих земель займе багато років. Кримські татари повернуться на свою історичну батьківщину і почнуть відбудовувати мечеті та школи. Донецьк і Луганськ знову стануть українськими містами, але їм потрібна буде повна реконструкція після років війни і окупації. Україна стане найбільшим постачальником зерна у світі, бо її чорнозем очиститься від крові і знову стане найродючішим на планеті.
Європа також відчує наслідки розпаду Північної імперії. З одного боку, зникне головна військова загроза, що дозволить європейським країнам скоротити витрати на оборону. З іншого боку, потоки біженців з колишньої російської території створять нову міграційну кризу, набагато серйознішу за сирійську. Енергетична безпека Європи спочатку погіршиться через припинення поставок російського газу і нафти, але потім покращиться завдяки прискореному переходу на відновлювані джерела енергії. Європейські компанії отримають можливість освоювати величезні природні багатства колишньої російської території за символічні ціни. Норвегія стане основним постачальником газу для Європи, а її фонд національного добробуту перетвориться на найбільший інвестиційний фонд світу. Фінляндія повертає собі Карелію, а естонці, латвійці і литовці нарешті почуваються в безпеці від російської загрози. Американці, що довго боролися проти російського впливу у світі, спочатку радітимуть розпаду свого головного геополітичного суперника, але згодом з'ясується, що контролювати десятки слабких держав набагато складніше, ніж одну сильну. США змушені будуть витрачати величезні ресурси на підтримання стабільності у колишніх російських регіонах. НАТО розшириться на схід набагато швидше, ніж планувалося. Нові незалежні держави, що утворяться на руїнах Російської імперії, одна за одною приєднуватимуться до альянсу в пошуках захисту. Але це створить нові лінії розлому і потенційні конфлікти. Найбільшою проблемою стане доля російської ядерної зброї. Коли центральна влада ослабне, контроль над атомним арсеналом може потрапити до рук регіональних лідерів або навіть терористичних груп. США і європейські країни змушені будуть організувати спеціальні операції для знешкодження цієї загрози. Частину ядерних боєголовок вивезуть до Америки, частину знищать на місці, але деякі зникнуть безслідно і з'являться на чорному ринку. Але найважливіше те, що коли матеріальна імперія зла розпадеться, почнеться духовне відродження народів, що століттями жили під її гнітом. Люди згадають свої корені, повернуться до традиційних вірувань і звичаїв, почнуть поважати природу і предків. Я бачу, як по всій колишній російській території відбудовуються древні храми і святилища, як молодь вивчає мови своїх дідів і прадідів, як старі шамани і жерці виходять з підпілля і знову починають служити своїм народам. Це буде справжнє відродження, духовна революція, що змінить світ назавжди. Земля, осквернена кров'ю і насильством, поступово очиститься і знову стане родючою. Ліси, що вирубували заради наживи, відростуть заново. Ріки, що забруднювали промисловими відходами, знову стануть прозорими.
Тварини, що їх майже знищили, повернуться на свої споконвічні території. Сибірські тигри знову заселяють тайгу, білі ведмеді повернуться в Арктику, а в степах знову будуть пастися стада диких коней. Це буде довгий і болючий процес, але він неминучий. Небеса вже прийняли рішення, і ніхто не може його змінити. Колесо часу повертається, і те, що було зверху, опиниться знизу, а те, що було знизу, підніметься нагору. Духи кажуть мені, що ці події почнуться вже цієї осені, коли листя пожовтіє і птахи полетять на південь. Спочатку будуть незначні ознаки, економічні проблеми, політичні скандали, природні аномалії, але потім усе прискориться, і за кілька місяців відбудеться те, що зазвичай займає десятиліття. Тому я кажу всім, хто мене слухає, готуйтеся до великих змін. Запасайтеся їжею і водою, тримайте в готовності теплий одяг і ліки. Але найголовніше – очистіть свої серця від злості і ненависті, бо тільки чисті душею зможуть пройти крізь те, що насувається. Не бійтеся цих змін, бо вони принесуть світові справедливість. Так, буде багато страждань, але після них настане довгий мир. Так, загинуть мільйони, але врятуються мільярди. Так, зруйнується стара система, але на її місці народиться нова, краща. Тенгрі, велике небо, не помиляється в своїх рішеннях. Те, що має статися, станеться. Ми можемо тільки підготуватися і прийняти свою долю з гідністю. Коли почнуться ці події, згадайте мої слова і знайте, сонце засяє над новим світом, очищеним від зла і несправедливості. Це буде світ, де кожен народ житиме на своїй землі, де ріки течуть чисті, а небо блакитне. Світ, де діти не знатимуть, що таке війна, а старці помиратимуть у своїх ліжках, оточені внуками і правнуками. Так говорив мудрий Темучін-Тенгрі в ту пам'ятну ніч, коли зірки склалися в пророчу конфігурацію. Його слова були записані найближчими учнями і передані світу як застереження і надія одночасно. Чи справдяться ці передбачення, покаже час. Але історія знає чимало прикладів, коли слова монгольських шаманів виявлялися пророчими. Тож залишається тільки чекати і спостерігати за тим, як розгортатимуться події в найближчі місяці. Великі зміни завжди починаються непомітно, але потім набирають обертів з неймовірною швидкістю. Можливо, ми вже живемо в останні дні старого світу і не помічаємо цього. А можливо, новий світ народжується прямо зараз, у цю саму мить, коли ви читаєте ці рядки.